Всім привіт! У нас сьогодні знову під вечір пройшов дощик. Невеличкий, але пройшов. І сьогодні, нарешті сьогодні мені підключили електроенергію вже до ангара. І зразу я вже роблю гранули в ангарі, тому що вже потрібно пацятам, курчатам, кролятам. І я вже так все сюди перевіз і роблю вже тут. Тут напруга хороша, тому що на цій лінії всього дві точки. Це моя і ще один там чоловік. Тому напруга тут чудова. Тут менше 220 немає. Навіть 220 немає. 222, 225 і як бачите, оце 228, це на якій лінії, на якій фазі працює генератор. Тому що генератор у мене підключений то до трьохфазної розетки, але він працює ще від 220. Тут всього одна фаза підключена в штекері. Розетка тут три фази підключена, а в самому штекері підключена одна фаза. Я його ще не переробив на три фази, тому що працює на одній фазі на 220 вольт. Але працює стабільно, працює нормально. Змішуємо корм бетономішалкою. Також я перевіз вже і дробілку, і все. А дробілка тут взагалі, у мене там на тому господарстві, де стояла дробілка, вона запускалася так в нагрузку. А тут з півоберта, ну, вум, і вже працює. Ще я хотів задати таке запитання по комбайну. Хто розбирав, хто знає, хто клав, які краще класти підшипники? Чи Іна, чи СКФ? Це якщо вибирати з цих двох. Є і дорожчі, є і дешевші, але хто може дати пораду з цих двох фірм, які кращі? Іна чи СКФ? Ну, звісно, Іна вони дорожчі, СКФ чуть-чуть дешевші. Але чи Ходять СКФовські, чи потрібно все-таки класти Іна? Хто клав, прошу, щоб дали поради. Ось таке коротеньке відео я хотів зняти, показати про світло, що провели, і запитати про підшипники. Повністю, скільки я потратив грошей і матеріалів, і часу на те, щоб провести світло, я зніму окреме відео. Ну, а зараз буду закінчувати на сьогодні. Кому сподобалось, пальці вгору. Підписуємося на канал. На все добре.